Історія українського народу така глибока і нерозгадана. Той буремний шлях, який проходили наші предки, мабуть, залишився б навіки непізнаним, якби не старана і копітка праця істориків, краєзнавців, які не перекручують фактів і не змінюють героїв подій. Тих, хто хоче розгадати секрети минулих віків і донести їх до людей. Відомий на всю Україну письменник Роман Коваль у Вінниці презентував ще одне своє дітище – працю, яка гідна визнання, адже розкриває ще одну сторінку в історії батьківщини.
Сьогодні вийшла моя нова книжка у Вінниці. Називається вона «Михайло Гаврилко із стеком і шаблею». Стек – це головний інструмент скульптора. Отже, в назві одразу закладено, що цей чоловік, Михайло Гаврилко, був і скульптором, і вояком. Михайло Гаврилко – скульптор, художник, графік, поет, вояк, організатор січового стрілецтва. В тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році він поруч з Оленою Степанівною, Іваном Чмолою і Володимиром Старосольським став організатором українських січових стрільців. І на фронтах Першої світової війни боровся проти Російської імперії, громадянином якої він був.
Та, на жаль, сьогодні мало хто допомагає історикам і письменникам у тому, щоб їхні праці побачили світ. А коштів, як завжди, не вистачає. Книга Романа Коваля «Михайло Гаврилко із теком і шаблею» побачила світ завдяки спонсорській підтримці депутата міської ради Антона Бойдаченка, який сам цікавиться історією і намагається якомога більше допомагати талановитим людям.
Я співорганізатор цього заходу. Я допомагав Роману Ковалю видати його цю книжку частково. Сьогодні буде відбуватися зустріч з видатним істориком, письменником Романом Ковалем, який видав більше сорока книжок вже. Всі книжки фактично про боротьбу, визвольну боротьбу в двадцятих роках минулого століття під час окупації нашої країни московськими більшовиками.
На презентацію книги зійшлося чимало вінничан, котрим не байдужа історія рідної землі та постаті, які зробили чималий вклад у її процвітання. Добре, що Вінниччина – земля патріотів. Юлія Жовнір, Вадим Демець, телерадіокомпанія «Смарт».